Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжую оглядати актуальні новини. Отже, з'явилася інформація, ну як, опишу ситуацію, що нібито адміністратор каналу Труха, доволі популярного у нас в Україні, так, спілкується із російськими пропагандистами. Десь у одного пропагандиста це на стрімі, чи де там мелькнула переписка от саме з адміністратором цього каналу. Ну, давайте подивимось. Адміністратор почав виправдовувати, що це все вкиди, фейки, одним словом, ІПСО з боку росіян. Да? Ну, давайте подивимось, що і як. Я люблю дивитись, знаєте, зрів корінь, як то кажуть. Да? Я люблю дивитись за куліси. Тому що заяви, що називається, по ділам їх узнаєте їх. Якось так. Ну, давайте подивимось. Так, гаразд. Ну, давайте. Давайте для початку запитаємо, чи справді цей адміністратор цього каналу Труха переписувався із російськими пропагандистами. Давайте для початку це запитаємо. Потім запитаємо зміст тої переписки, ну, в загальних рисах принаймні. І потім запитаємо, чи він працює в інтересах росіян. Саме, напевно, найцікавіше буде питання, яке відразу все покаже. Поїхали. Так, гаразд, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно адміністратор каналу Труха переписувався із російськими пропагандистами? Хай скажуть руни правду. Так, і що у нас довертаю по часовій? Кано перевернута. Ансус перевернутий. Урус перевернутий. Всі три руни перевернуті. Треба продовжувати. Ну давайте. Кано перевернутий, Ансус перевернутий, Урус перевернутий. Про що мова? Це якраз про обман, в даному випадку точно. Тобто, що прикриття інформації, викривлення інформації, навіть правильніше так сказати. Ось вам обман якраз падає, Ансус перевернутий, да? А ось вам падає, що це? Безсилля. Відповідно, що обман від безсилля, так, якщо так подивитись, з боку росіян. Ну, да, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество. Ну, давайте, добре, тут відразу <laughs> розбили, да, це буде коротеньке відео. Ну, добре. В принципі, а є сенс питати, а чи переписувався і чи... А хоча, переписуватись з адміністраторами, ну, з пропагандистами, може і не переписувався, а чи працює в інтересах Росії? А оце давайте запитаю. Не повинен би, але... Так, дякую за відповіді.
Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи адміністратор, ну чи то адміністратори каналу Труха працюють на користь Росії? Хай скажуть руни правду. Маннас перевернутий. Беркана. Єра. А це вже цікаво, що? Іса. Урус. Інгус. Цікаво. Дивіться, грошей тут не видно, підкупа тут нема. Тобто, ну, чи прям працюють? Але руни показують, що да, є певні моменти. Зараз поясню, з чим пов'язані. Хитро. <laughs> Цікаво пояснив, от їй Богу. Ну, зараз зрозумієте. Дивіться. Манас перевернутий, Беркана, Єра, Іса, Урус, Інгус. Про що мова? Дивіться. Працюють, ну, несвідомо, скажу так. Тобто, про що мова? Про що мова? Дивіться, ось, ну, тут ухід в кращий світ, да, зрозуміло. Це явно про ухід людей, да. Тобто, що? Десь засвітили якісь наші втрати, так? Схоже. Дивіться, ось вам ріст, ось вам падає ріст. Ріст чого? Ріст сили. Відповідно, десь засвітили якусь поставку зброї, те, що не варто було б світити. Да? Ну, гоняться за... Тьфу ти, господи, а що ж таке? Гоняться за ексклюзивом і цим самим шкодять ЗСУ. Ось вам ЗСУ випало. Блін. Окрім того, дивіться, це ж, ну, не пряме значення цієї руни, але, зокрема, мені побачилось, знаєте, як рух. Рух чого? Да рух ЗСУ. Тобто десь вони запалили рух ЗСУ і цим от спрацювали на користь росіян. Чи свідомо? Да ні. Ну, погоня за хайпом. Ах. Ну, гаразд, ось вам Єра падає, благоприємне завершення. Ну, знаєте, як урожай певний, та? Зробили висновки із того, будемо говорити. Десь, да, десь би накосячили, схоже, їм вічливі люди, да, пояснили, що хлопці, обережно, що ж ви робите. Дивіться, ось вам блокування падає, тобто я кажу, висновки вони певні зробили з того, да? І відповідно це руна, яка ж не тільки блокування означає, вона і про прикриття інформації означає. Тобто тепер вони стали, дивіться, вони зробили висновки певні. Ну, до речі, це ж руна, яка урок символізує в тому числі. Тобто, ну, певний урок вони свій пройшли, умовно кажучи, урок, да? І зробили висновки, відповідно, стали інформацію фільтрувати і приховувати. Щодо чого? Якраз то, щодо ЗСУ і зброї, от, і падає Інгус. Благоприємне завершення, ну, благоприємне вирішення питання. В контексті, знаєте, ну, благоприємне для України, відповідно, для українців. Що, да, трохи попрацювали по власній глупості на користь росіян, але зробили висновки і більш такого вже не роблять. Ось так от.
Цікаво, їй богу, цікаво. Ну, гаразд. Ну, в принципі, що тут питати? Адмін не зрадник, слава Богу. На користь росіян, ну, по власній глупості спрацювали, да? Підкупа немає, цілеспрямованої роботи на зло Україні і на шкоду Україні також не бачу. Ура! Ну, добре. Ну, що тут все? Ну, все, ніби. Все, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!